65-ту річницю закінчення Другої світової війни відзначають в Україні. 2 вересня 1945 року був підписаний акт про капітуляцію Японії, що і стало останньою подією Другої світової, яка розпочалася 1 вересня 1939 року з нападу гітлерівської Німеччини на Польщу. В Івано-Франківську ветерани, представники влади та громадськості пройшли урочистою ходою від адміністративного будинку до меморіального кладовища. Там відбулися вічі та панахиди за загиблими у Другій світовій війні. Промовці відзначили, що сьогодні весь світ вшановує переможців, а також згадує мільйони людей, які боролися за мир і спокій у державі, і яких сьогодні немає з нами.
Від Тихого до Атлантичного океанів за це заплатили мільйони людей своїм життям. І сьогодні весь світ пошановує переможців. Разом з усім людством ми схиляємо голову перед світлою пам'яттю загиблих і низько вклоняємося живим учасникам Другої світової війни.
Ми хочемо сьогодні від імені ветеранської організації, обласної ветеранської організації висловити щире співчуття родинам, які, а в нас майже немає родини, яка б не втратила когось на війні або на японському фронті, або на німецькому, і багато з них загинуло і поховані тут у нас.